Через ракетну атаку російської армії по енергетичній системі України декілька насосних станцій Кривого Рогу знеструмлені. Центрально-міський район міста та деякі села залишились без води. Місцева жителька Тетяна побачила, що неподалік її дому стоїть автоцистерна. Говорить, одразу прийшла набрати дві ємності.
З півдругого немає води. Ну, спасибо, привезли на перший случай, но надіюсь, що дуже швидко <laughs> восстановлять нам і світ, і воду. Спасибо, хоч не забули нас. Нема ні світа, ні води. І отоплення відключилось, тому що насоси не качають ні гарячу воду, ні холодну, нічого немає.
За словами водія автоцистерни, за раз він привозить 8 кубів води. Розвозить воду з інтервалом в годину.
Ставиш гідрант, заливаємо. Или через верх, вон люк в мене там. 45 минут і 8 кубов. Стоять будемо до часу, до 2 ночі, поки йдуть люди. Людям вода треба, коли люди вже і так запасаються. Скільки хочуть, хай скільки й беруть.
Олександр говорить, наразі черг немає, людей приходило небагато. Дізнатися адреси підвозу води можна в Telegram-каналі «Кривбасводоканалу». Через відключення електроенергії готуються приймати відвідувачів в одному з пунктів незламності.
Якщо в мешканців нашого району буде потреба, вони можуть прийти в наш пункт обігріву, пункт незламності. Ми вмикатимемо теплогармати, будемо допомагати заряджати гаджети, і це все за допомогою того, що ми заведемо дизельний генератор. Наш пункт незламності одночасно може прийняти до 100 людей, але зарядка гаджетів буде відбуватися почергово.
За словами Тетяни, тут також облаштовані лежачі місця для відпочинку. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.